У рамках нової ветеранської політики, політики героїв, у Кривому Розі впроваджується велика комплексна програма з підтримки захисників та захисниць. На сьогоднішній день в центрі «Віза» можна отримати шістсот двадцять чотири послуги. Ними скористалися вже більше ніж вісімнадцять тисяч ветеранів. Для більш комфортного обслуговування наших героїв та залучення якомога широкого кола фахівців для допомоги нашим захисникам офіс «Я ветеран» буде розширено. Наразі будівництво одного з модульних приміщень триває поряд з центром адміністративних послуг «Віза». Початок робіт стартував у липні поточного року. Загальна площа будівництва складає сімсот квадратних метрів. На сьогоднішній день вже виконано вісімдесят відсотків запланованого обсягу. Наразі виконуються роботи з облаштування окремого розташованого тіньового навісу та автостоянки для тимчасового зберігання транспортних засобів. Для безперешкодного пересування людей з інвалідністю передбачена відсутність порогів, перепадів та встановлення санвузлу з урахуванням особливих потреб маломобільних громадян.
Згідно проєкту, будівельники вже виконали плиту фундаментну. Зараз виконується робота по благоустрою території, це плитка ФЕМ, фундаменти під навіс та інженерні мережі, вода, каналізація та електропостачання. Завершення робіт кінець вересня і, і, і початок жовтня цього року.
У модульному центрі «Я ветеран» передбачено розміщення чотирнадцяти робочих місць працівників. Для комплексного обслуговування та надання повного спектру послуг та консультацій з питань, з якими звертаються ветерани, крім адміністраторів центру «Віза», до роботи будуть залучені представники Департаменту соціальної політики, управління розвитку з підприємництва, сервісних центрів Пенсійного фонду України, Центру зайнятості, юридичної клініки «Захисник». Проєкт реалізується спільно з програмою розвитку ООН ПРООН.
Місто робить все для того, щоб наші ветерани, їх сім'ї отримали всебічну допомогу. І от ми зараз будуємо такий центр «Я ветеран» для того, щоб задовольнити всіх наших ветеранів і їх сім'ї. Зараз у нас в центрі «Віза» п'ять робочих місць, тут буде чотирнадцять робочих місць для того, щоб ми могли обслуговувати всіх бажаючих.
Загалом комплексна робота з ветеранами у Кривому Розі організована з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час на їх соціальну підтримку та допомогу військовим частинам було спрямовано понад три і шість мільярда гривень. Але на цьому місто не зупиняється. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято комплексну програму підтримки захисників та захисниць, на реалізацію якої у міському бюджеті передбачено п'ятсот мільйонів гривень. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.